Ми повертаємося до марафону телеканалу Ті вісім плюс і нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі. Трансляція триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про підсумки телефонної розмови Трампа і Путіна та Трампа і Зеленського, а також реакцію світу на заяви Дональда Трампа. До нашого етеру доєднується політолог Андрій Городницький. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
У нас насправді з вчорашнього вечора такий потік новин і заяв величезний після того, як стало відомо, що була і розмова Трампа і Путіна, яка тривала півтори години. Потім була розмова Трампа і Зеленського, яка тривала близько години. Але попри те, з того, що ми почули, дуже якісь невтішні прогнози для України. І складається враження, що зараз вирішують питання війни без України, те, чого ми так боялися насправді. Чому так?
Ну, давайте розберемось. По-перше, що ми почули. Ми почули про те, що Україна не долучиться до НАТО, в принципі. Тобто це сказали і е, Гесет сказав, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, і Трамп потім підтвердив, сказав, що, в принципі, він не проти, що Україна долучиться до НАТО. Хоча це також не кінцевий варіант, але, скоріш за все. Далі те, що, скоріш за все, що ми не повернемо наші території. Це також ми почули найближчим часом. Е, що далі? Е, та, в принципі, все. Тобто, а що нового ми почули? Тобто ми це обговорювали, і я неодноразово також в етерах, я говорив про те, що ну, найближчим часом ми наші території не повернемо, тому що у нас немає таких можливостей. Чи звучить це е, трішки несправедливо? Так. Це звучить несправедливо, тому що це наші території, плюс це е, порушення міжнародного законодавства, яке не дотримується. Окей, зрозуміло, ну але ми принаймні це розуміли, і президент це розумів, що найближчим часом ми території своїх не повернемо. Окей, далі. По, по НАТО, ну ми також це розуміли, ми це чули неодноразово від Трампа, від команди Трампа. Я також це неодноразово говорив, що навіть кулуарно говорили, що, скоріш за все, вони це пушити не будуть, тому що, перш за все, це не подобається Путіну. А, на жаль, це не подобається ще більше також Трампу. І це проблематика, тому що ми розуміємо, що він йде на поводу Путіна, але окей, ми також це знали. Тому ще раз кажу, поки що я таких кардинальних новин, щось такого надзвичайного не почув. Окрім того, що е, дуже неприємно спостерігати, як Трамп спілкується з Путіном, легалізуючи, по-перше, його, плюс розказуючи, які вони хороші друзі, і ставлячи на е, ваги е, паритетно Україну і Росію. Оце єдине, що дуже сильно з точки зору українця, з точки зору якщо дивитися, наприклад, міжнародної дипломатії, то, ну, принаймні з точки зору ну, Трампа, який має, хоче бути таким медіатором і батьком, і розняти бій, то воно виглядає нормально, як для Трампа. Але з точки зору для України це трішки жахливо насправді, тому що ми маємо розуміти, куди має, куди зайде Трамп, наскільки ті червоні лінії по так званій дружбі з Путіном в нього будуть перетнуті. Тут є два аспекти, чому він так само себе веде. Перший – це те, що дійсно він хоче максимально зараз швидко призупинити вогонь, а далі вже розбиратися по факту. От, і для цього йому, відповідно, потрібно максимально налагодити відносини, тобто, ну, будь- з будь-яким бізнес-партнером, майбутнім, гіпотетичним. Ти що робиш? Ти ж не будеш з ним сваритися, правильно? Тобто ти будеш максимально е, приязним і злагоджувати всі кути, і згладжувати, і максимально йти йому назустріч. Ну, наскільки це можливо, звичайно. І це робить зараз Трамп. Він намагається домовитися і таким жахливим, як для України, методом. Жахливим, тому що ми, ми бачимо, наскільки нівеля... йде нівелювання його всіх злочинів, тому що Путін злочинець, вбивця, і з ним отак от розмовляти дружньо, ну це жахливо. Але, можливо, міжнародна дипломатія вимагає саме таких методів для того, щоб дійсно зараз призупинити стрільбу на, на полі бою. Що буде далі, ми не знаємо, тому що гіпотетично ми також розуміємо, що поведінка Трампа, вона може змінюватися. Ми чули Трампа. Ми чули Трампа раніше, і там звучали досить приємні для нас слова про те, що ми в будь-якому випадку будемо тиснути на Росію. Ми будемо робити все для того, щоб Росія прийняла наші умови. І інше питання, ми не знаємо, які там умови, тому що це також складний процес. І плюс ще є Україна і ще є Європа. Давайте про це не забувати. Тому що я сумніваюся, що Трамп може вийти і сказати, що так, ми прийняли всі будь-які рішення без вас, і вас вже більше ніхто запитувати не буде. Ну, навряд чи це так буде. Скоріше все, що ні. Ну, принаймні, давайте так. Та інформація, яка є в мене, то навряд чи вони зможуть собі це дозволити для того, щоб повністю кинути Україну, віддати її на поталу Росії. Цього дев'яносто дев'ять відсотків цього не відбудеться. Але оцей початок, медійний початок, він дійсно є неприємним, він дійсно дуже сильно б'є по авторитету взагалі міжнародного співтовариства, він дуже б'є по авторитету демократичних країн, він нівелює взагалі міжнародне право, в принципі, тому що, ще раз кажу, Путін є міжнародний злочинець, і розмовляти з ним – це як розмовляти там з, ну, з будь-яким терористом, яку, якого знищили або планують знищити американці. Але ж при цьому ж таки він, наприклад, сам Бен Ладен, я сумніваюся, що він би з Бен Ладеном би так спілкувався, отак от, дружньо, обіймаючи, казати мій друг і так далі. Ну, я сумніваюся в цьому. І при цьому ж таки ми розуміємо, що є певні, певні, певні прерогативи для Трампа для того, щоб найшвидше призупинити цю війну.
І я про це говорив, тому що я казав, що якщо він захоче максимально швидко зупинити війну, відповідно, ми дуже, дуже багато втратимо. От, я надіюсь, що це поки що попередній такий план для того, щоб дійсно ми поки що призупинили вогонь, а надалі дійсно буде дуже жорстка розмова з Путіним, дуже жорстка розмова зі сторони сили. Тому що інших варіантів я не бачу. Якщо, ну, я сумніваюся, що він впевнений на сто відсотків, маю на увазі Трамп, що він зараз е, призупинить вогонь і визнає себе переможцем, а далі він буде максимально роздавати Україну направо-наліво. Ну, хоча і це можливо, на жаль. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що є ще Україна, є ще Європейський Союз. Тому що Європейський, <coughs> вибачте, Європейський Союз, він боїться, він знає, якщо зараз Україну віддати, то можна потім не отримати нічого, і потім вони будуть наступні. І тому вони не хочуть, щоб це сталося.
Ну, щодо позиції Європи, то ми побачили спільну заяву міністрів закордонних справ України, Франції, Великобританії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини, які сказали про те, що вони вимагають від Трампа участі у переговорах. І сам Трамп говорив про те, що і саме Європа має забезпечувати безпеку на континенті, і це їхнє завдання. Тоді чому їхню думку не враховують в переговорах?
Е, ну, по-перше, ну, ми ще, ми ще не бачимо перемоги. Ми ще не бачимо переговорів. Ми, по-перше, по-друге, по-друге, він ж має зустрітися ще з Путіном, він має зустрітися в Саудівській Аравії, про те, що ми також говорили неодноразово. От, і там вже мають бути більш деталізовані перемовини. О, саме це, оця зустріч, вона буде, до речі, такою фінальною, по, по, по якій ми вже будемо судити, що буде на перемовинах. От, і, ну, давайте так. Якщо судити по попередній зустрічі е, в Фінляндії, якщо не помиляюся, вона відбувалася, е, то тоді, на жаль, дійсно Путін переграв Трампа максимально. Е, з іншої сторони, були зовсім інші часи. І е, обговорювати тоді було е, там військові дії в Україні, ну, тоді було не з руки, тоді зовсім інша ситуація була, Україну взагалі не вважали тоді якимось сильним суперником, і, ну, зовсім інші часи були. Зараз, в принципі, все може змінитися, але в будь-якому випадку всі переживають, що коли вони зустрінуться за столом, то почнуться ці, вибачте мене, обіймашки, цілувашки, і така дружня відносина, і тоді дійсно це буде жахливо з точки зору взагалі європейської дипломатії, тому що коли ти бачиш всі ці звірства, що відбуваються в Україні, які ну, спричинені Путіном, а ти його йдеш обіймати і казати, що це, ну, це твій друг, ну, з точки зору українського партнера це дуже-дуже жахливо. Інакше вважають зараз багато хто, там, ну, що тоді вже Сполучені Штати Америки не українські партнери, вони просто є такими медіаторами світовими, і для них цікаво дійсно зупинити війну. А Україна для них це такий один з засобів просто. І це також жахливо, також жахливо, знаєте, бо я намагаюся зараз знайти хоч якісь плюси в цій ситуації, і тому, тому дуже складно насправді. І дивіться, в мене дійсно є інформація про те, що ж кажу, я розмовляв неодноразово, потім мені ще раз підтверджували і мої Знайомі хороші, які спілкувалися з наближеним колом до Трампа. І вони всі говорять, що дійсно у вас проблем не буде, у вас буде все добре, ви не переживайте, ми вас точно не кинемо, у вас буде фінансування, у вас буде озброєння, ми зробимо все для того, щоб у вас було озброєння. І я бачу ці, ну, я, бо я знаю, що там зараз робиться, як будується інвестиційний клімат зараз, то дійсно йде робота в цьому напрямку. Це означає, що Україну точно не будуть кидати. Тому що їм не потрібно було б цього робити. Але ось ці міжнародні такі е, плювки, вони трішки ображають мене як українця особисто. Тобто, якщо відглядати, і всіх українців, я думаю, також, тому що дійсно ми багато втратили і продовжуємо втрачати, і не тільки за ці роки, а протягом останніх там сотень років. І ми маємо розуміти, що ми маємо отримати справедливість. Я обговорював вчора це в етерах, і багато також мене не розуміють, тому що я вимагаю справедливості, моральної справедливості перед, перед українським народом. Багато хто не розуміє, що це дуже сильно важливо. Я б сказав, це архіважливо для України. Якщо ми не отримаємо цю справедливість, ми надалі будемо вважати себе отаким ображеним народом, е, співати сумних пісень, що ми такі бідні, нещасні, і ми не будемо розвиватися так, як би ми мали розвиватися, як мають розвиватися переможці. І це величезна проблема для України. Тому що, повірте мені, психологічний стан народу – це, ну, це надзвичайне. І е, якщо ми знову ж таки отримаємо поразку, то це буде катастрофічно для майбутніх поколінь. Ми маємо максимально цього остерігатися. І е, поки що все рухається до, до того, щоб як мінімум Україну поставити в певну позу і сказати, що ось у вас буде ось так. Е, я говорив про те, що були певні перемовини щодо обміну територій Курської і е, там Херсонської, Запорізької і частини Харківської області. Ну, бачите, були перемовини значить про те, що значить, значить, все-таки правду сказав Кіт Келлог і те, що ми говорили, і, але зараз Пєсков відмовився. Він сказав, що ні, що ми цього робити не будемо. Це вже велика проблема. Це вже велика проблема. Тобто, тому що, <coughs> що тоді отримує Україна? Тобто НАТО ми не отримуємо, території ми свої назад не отримуємо, фінансування, окей, буде якесь. Фінансування В П К, якщо те, що я знаю, то окей, воно буде. То ми єдине, що ми отримаємо, тобто, попри, ну, попри якесь там фінансування, там мінімального для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність, е, отримаємо, що там хай буде там розвиток В П К і, е, і дуже сильно, як то кажуть, підтримку і стурбованість міжнародної спільноти. Ну, поки що цього замало. І тому я бачу дуже сильно реально стурбованість е, як і Зеленського, і всіх інших, ну, не звертаючи увагу на його останні події, там внутрішньополітичні, от, що також є певним таким ганебним кроком, але в будь-якому випадку видно, що щось рухається не в тому, не, не в тому напрямку. Значить, ми ще, ще якусь інформацію не знаємо. І я думаю, що з часом, давайте так, я вам скажу відверто, що десь треба тиждень часу, щоб ця інформація була злита максимально в простір, і ми отримаємо набагато більше інформації. Якщо там дійсно є якась така крамольна, жахлива інформація щодо українських перемовин, то вона буде протягом тижня точно злита. Це дев'яносто дев'ять відсотків. Але якщо не буде, тоді вже якісь є плюси, і ми маємо очікувати на більш щось адекватніше і рухатися. Принаймні, давайте так, нам потрібно реально вірити в те, що нас, що у нас буде все добре, тому що варіантів у нас просто немає інакше.
Про гарантії безпеки, на ваш погляд, мова не йде лише зараз, чи може не йти мова в цілому і потім?
Гарантії безпеки взагалі ніхто нам не обіцяє. Ніхто. Трамп, Трамп цього не робить. Єдині гарантії безпеки – це те, що вони будуть фінансувати наше В П К. Оці п'ятсот мільярдів, які вони збираються вливати в Україну, там дуже багато версій, яким чином це все буде здійснено. Це те, що я вам говорив, пам'ятаєте про, ем, про фінансування нашого В П К, але, але приватними компаніями. Ем, здається, на вашому етері я розказував про те, що має бути введено, ну, не, скажімо так, не через бюджет Сполучених Штатів Америки, для того, щоб не тригерити своє населення. Вони хочуть здійснювати приватними структурами фінансування нашого В П К. І це один оцих п'ятсот мільярдів, і про те, що обговорювали, ну, спочатку сказали п'ятсот мільйонів, потім виявили, що це помилка була Трампа, і він говорив про п'ятсот мільярдів. Це фінансування, по-перше, інвестицій в, дійсно, в наші, розробку наших родовищ. Плюс, відповідно, я так розумію, що це буде фінансування В П К. Паралельно, яким чином, я не знаю, як це все буде заведено, але говориться, скажімо так, кулуарно говорять саме про ці схеми для того, щоб Україна сама розвивала наше В П К і, е, відповідно, ставала сильнішою. Тобто це отака, типу, гарантія безпеки дуже-дуже натягнута, але окей, захистіть себе самі. І плюс, е, я так розумію, що ведуться перемовини про те, щоб Європейський Союз і Україна організовували своє а-ля НАТО, свій о, окремий такий блок, формальний, неформальний, документований, чи який він там буде юридично закріплений, чи ні, для того, щоб, як мінімум, обезпечити себе. Тому що Європейський Союз забезпечив, обезпечив себе. І це знову ж таки проблематика, тому що поки що Європейський Союз, <coughs> вибачте, просто поки що Європейський Союз не є боєздатним. В нього є декілька країн, які дійсно можуть протистояти Росії. Це, наприклад, Фінляндія, там Франція, Великобританія під великим запитанням. І Німеччина також має там двісті тисяч військових, але знову ж таки, давайте будемо відверті, це військові, які мають виглядати, ну, ходити по парадах. А вони не мають ні бойового досвіду, вони не мають ніякої фізичної, там, ну, окей, вони, вони не готові до таких бойових дій. І плюс потрібно забезпечення максимальне. І наскільки Європейський Союз готовий саме до такого типу бойових дій, ну, у мене величезне запитання, дуже величезне запитання. І поки що тому, тому наші військові, наше військово-політичне керівництво дуже сильно переживає, що буде робити Європейський Союз, якщо гіпотетично, ну, тобто, якщо Сполучені Штати Америки скажуть ні, тобто ви розбираєтеся самі, у вас є своє там Європейський Союз, ви там бийте Путіна. От тоді буде величезна, величезна проблематика. Ми, але в будь-якому випадку ми маємо організовувати своє окреме НАТО, НАТО два, там будь-яку назву придумайте, для того, щоб убезпечити себе на майбутнє. І розвивати, власне, суб'єктивне, як і політичне, так і військове, військову могутність для того, щоб в майбутньому убезпечити себе самим. Давайте вже припинимо на когось надіятися, тому що варіантів, як ви бачите, нам не сильно дають. І якщо ми будемо і надалі сидіти і надіятися, що нам хтось щось принесе на блюдечку, ну, вибачте мене, нам за стільки років ніхто нічого не приніс, то і зараз, і в майбутньому ніхто нічого не принесе. Е, треба брати за голову, зав'язувати ті корупційні схеми і вкладати в себе, вкладати в нашу молодь, вкладати в економіку, вкладати в суспільство, вкладати для того, щоб воно, по-перше, повірило владі, для того, щоб прийшла та влада, яка вона, яка має бути, адекватна, а не те, що зараз відбувається. І е, дійсно ми розвивали державу, щоб ми дійсно бачили, що держава сильна, щоб Путін боявся сюди взагалі заходити, він не боявся рухатися, навіть дивитися в наш напрямок. І ми мали, ми маємо мати свої ракети, ми маємо мати свої літаки, ми маємо це, ну, я маю на увазі, ми можемо літаки, розуміло, що це важко зробити такого типу літак за день, за два. Це довгі там десятиліття має деякі виробляють, щоб зробити супертехнічний літак. Але принаймні ми можемо його купити, нам дали, щоб нам дали дозвіл, наприклад, там, купити, перекупити, щоб у нас були такі партнери. Це також велика проблема, до речі, бо ми бачимо, що е, нам не дають навіть елементарно е, виробляти ті самі ракети до Петріотів. Тому що ми, ми кажемо, дайте нам ліцензії, ми будемо робити все самі. Дайте нам ліцензії на, на все, і на Петріоти, і на ракети до Петріотів, і все, все, все літаки, ми, ми можемо це робити. Але нам цього не дають. І при цьому ж таки ми витрачаємо, ну, як дехто говорить, можливо, там це також пов'язана міжнародна корупція, тому що їм вигідно продавати нам ракети, які коштують там по три мільйони доларів, от, і одна ракета, і це дуже дорого. Для України це дуже дорого. І ми маємо розуміти, що якщо ми можемо зробити цю ж саму ракету за, там, за п'ятсот тисяч доларів чи там за двісті тисяч доларів, то давайте, якби, ну, дайте нам ліцензію. Але вони це розуміють. Але є, є якась причина, чому вони цього не хочуть робити. Скоріше за все, знову ж таки, що і тут питання в фінансах, в грошах, тому що вони хочуть на цьому заробляти. От. І поки що наші дипломати з цим не можуть ніяк справитися, вони не можуть домовитися.
От давайте про те, що Україна зараз має зробити, так? Тому що ми бачимо, що з нами не поговорили першими, принаймні був перший дзвінок до Путіна, а потім вже донесли позицію до України. Бачимо, що нам не дають гарантій безпеки. Зараз на чому має бути акцент? Як ми маємо комунікувати з адміністрацією США?
Дивіться, з Путіном розмовляли вже декілька разів. Ну, там, я так розумію, наскільки мені відомо, там вже мінімум три рази вони, вони розмовляли. Тобто це не те, що там він зараз оце перший раз подзвонив, це просто вони так публічно винесли в міжнародний простір, щоб показати початок цих перемовин.
От, що все рухається в правильному напрямку. Але розмови вже були до того. Е, так само розмови були і з Зеленським, і командою Зеленського, там принаймні максимально намагаються вести розмови, але складно поки що з нашими дійсно вести якісь діалоги, тому що е, ну, наші вимагають якоїсь справедливості, про те, що я говорив, наші вимагають фактичних рішень, рішень виконання міжнародного суду і виконання е, міжнародного законодавства, повернення території, справедливого покарання. А з нами важко вести тоді діалог, якщо ти цього робити не хочеш. І тому, звичайно, зараз дуже складний діалог з Україною, складний діалог з нашою владою. І взагалі питання Росії, за що я вже про це говорив, що тут є застосовані такі більш дипломатичні методи ведення перемовин. І, на жаль, дуже-дуже-дуже так це, я б сказав, не потрібно було цього робити на міжнародні, на міжнародному такому рівні, виходити і писати такі пости про те, що ми там друзі і все інше, ми поважаємо український, російський народ і все інше. Це все не потрібно було цього робити. Я розумію, що він це робить для того, щоб максимально задобрити Путіна, але з Путіним це не працює. От єдина проблема, що з Путіном це не працює. Це так само, як задобрювати, не знаю, якогось ведмедя, який на тебе біжить. Це, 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 це смішно. Тобто ти або відбиваєшся від нього, або просто гинеш. От. І він має це зрозуміти. Тобто я розумію це як. Він зараз спробує це зробити. І я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що йому або не вдасться вийти на якийсь рівень перемовин з Путіном, тому що ну, Україна не погодиться на якісь абсурдні перемовини. Ну, бо ми зараз приходимо до чого, дивіться. Ми зараз призупиняємо е, стріляти. Окей, ми зупинили. Росіяни зупинили, ми зупинили. Е, територія у нас, ми не повернули ні частинку території, ми залишаємося в Курській області, окей, нас намагаються, як сказав Пєсков, нас захочуть звідти вибити. М, як? Ну ви ж зупинили бойові дії. Як ви хочете нас вибити, правильно ж? Ну, логіка яка? Тобто ви наче не зможете нас вибити, бо якщо ви почнете нас вибивати звідти, значить, ви порушили перемир'я, і значить, Трамп має вийти і сказати, що ні, так не працює, і почати вже зовсім інший діалог. Окей, значить, ви залишите собі, ну, значить, ми залишимо <coughs> ваші території собі. Ну, звучить якось абсурдно, тому що нам не потрібні ці території. І це виглядає взагалі, знову ж таки, за міжнародним законодавством, це нонсенс. Що, ми сідаємо за стіл перемовин, Мінськ три? Ну, це, вибачте мене, це дебілізм. Це ідіотизм, вибачте мене, не за слова. Це ідіотизм, тому що якщо ми зараз сидимо, продовжуємо Мінськ три, і ми отримуємо те ж саме, що ми отримали там до того там, протягом семи-восьми років, тобто нічого. Ми не отримуємо нічого. При цьому ж таки, якщо ви нам не даєте гарантії фінансового забезпечення, максимально якісних, ну тоді взагалі не розумію, для чого це всі була війна. Ну, тобто це такий е, подарунок е, Сі Цзіньпіну, для того, щоб він сказав, ось у вас є Тайвань, у вас є величезна кількість там інших островів, які ви можете йти, просто захоплювати собі. Будь ласка, вперед ідіть, працюйте над цим, у вас є, у вас дорога вільна, ви потужна країна, друга країна світу, за економічним розвитком, ви можете робити все, що завгодно. Ну це просто запрошення для того, щоб розпочати е, повномасштабні бойові дії в іншій країні. Це, будь ласка, вперед. Ну, тобто я або не розумію супергеніального плану Трампу для того, щоб це все призупинити, тому що в будь-якому випадку я вірю в те, що мають бути якісь кулуарні домовленості і з Україною, і з, з Росією в тому числі. Тому що при, просто призупинити стріляти, всі ж прекрасно розуміють, що це не спрацює. Ну, тобто, з іншої сторони, я бачу про те, що робить Трамп. Трамп намагається максимально натиснути на Путіна, понизивши ті самі ціни на нафту і максимально налякавши там його партнерів, тиснувши санкції, санкції на тіньовий флот, це також працює. Якщо, давайте так, гіпотетично, якщо вони зараз <coughs> паралельно домовляються з Путіном, те, що, те, що я зараз сказав, відбувається, попри це вони починають знімати санкції з, е, з тіньового флоту, тому що напряму зняти санкції вони не будуть, вони будуть просто е, відпускати потрішки, по чуть-чуть е, його тіньовий флот для того, щоб він заробляв. І е, попри це вони почнуть знімати санкції з Китаю, от тоді ми зрозуміємо, вибачте мене, що, що Україну трішки послали. От тоді дійсно буде проблема. А якщо цього не відбудеться паралельно, це буде протягом, давайте так, півроку ситуація. От, і якщо вони цього не зроблять, тоді ми будемо розуміти, що дійсно це така була трішки уловка для Путіна, для того, щоб поставити його на місце, для того, щоб вивести його на якісь перемовини, призупинити стрільбу на фронті, вивести себе як переможця перед своїми виборцями. А попри це почати давити його економічно, максимально. Що це було б логічно для Сполучених Штатів Америки, тому що їм не потрібна сильна Росія. Їм не потрібна сильна Росія, тому що в них є сильна, сильний Китай. І якщо вони цього не зроблять, то ну, це буде дуже велика проблема для України.
Ви згадували про те, що Путін і Трамп можуть зустрітися у Саудівській Аравії, власне, але тут з пропозиціями і Китай вийшов, який сказав, що вони готові бути посередниками на цій зустрічі. Яку вони роль хочуть зіграти?
Ну, Лукашенка роль, треба Сі Цзіньпіню вуса відпустити і сказати, приїжджайте до нас. Е, да ніяк, ну, ну хто поїде до Китаю, до свого ворога, бути посередником? Це має бути нейтральна країна, звичайно, вони хочуть зіграти роль миротворців, показати, які ми потужні, які ми сильні в цьому світі, е, і прийняти участь взагалі в цих історичних подіях. Так само, як і Ердоган хотів прийняти, але його, то, м'яко кажучи, проігнорували. І е, так само буде Сі Цзіньпінем. Звичайно, його, його не буде на перемовинах, е, ні, ніхто не зацікавлений в цьому навряд чи. Хоча раніше про це багато говорили. І е, зараз ну, в Саудівській Аравії, звичайно, мають зустрітися тільки Путін і, і Трамп. Вдвох, я так розумію, вони мають провести максимально там плідні перемовини, передати один одному документи і зрозуміти, що передати базис взагалі планів які вони там вже напрацювали, тому що я не думаю, що вони без, будуть напрацьовувати цей план до того, чи після того, чи, чи під час цієї зустрічі. До того буде вже напрацьований план, вони передають один одному до кінця і, і мають потиснути руку, домовитися вже фактично. І нам треба виключно надіятися на те, що це не буде таки мюнхенська змова, що нас просто там не злиють. І якщо це відбудеться, а я, а я ну, скажу так, я вірю в те, що цього не буде. Я максимально вірю в те, що дійсно в Трампа є план, і він буде, він буде його притримуватися, знаєте, тобто, як з дуже славнозвісним мемом. Е, я розумію, що українці зараз настільки втомилися, і що вони вже не вірять нікому, і що також це є правильно. І я завжди закликаю, тобто не потрібно комусь вірити. Завжди треба розраховувати виключно на самого себе, брати і працювати. От. Але попри це, звичайно, максимально, ну, розуміти, що надіятися, що міжнародні партнери, вони будуть максимально нас підтримувати лише тому, що так буде легше. Ну, давайте будемо відверті, нам буде набагато легше, якщо Сполучені Штати Америки будуть на нашій стороні. Тому що вже зараз починається дуже багато розмов е, в експертному середовищі про те, що і я дивився і ці, як їх, ну, американці там взагалі, вибачте, не розносять Трампа зараз просто в пух і прах. Там ви би послухали, що вони говорять. Я, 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 я максимально намагаюся зараз стримувати ці всі емоції, тому що там, там він вже на стороні Путіна, він злив Україну, він злив Сполучені Штати Америки. І я думаю, що так, якщо чесно, так піде далі, то його можуть там, вибачте мене, навіть там виписати йому імпічмент, може бути якісь революції, ще щось, тому що він, ну, якщо він не дасть результату фактичного, то якісного результату за міжнародним законодавством, за всім іншим, то це може бути катастрофа для нього, перш за все. Тому не потрібно так говорити про те, що тільки буде прекрасно для нього там, він зараз все зробить, злиє Україну Путіну. Ні, завжди є якісь запобіжники. У нас завжди є Європейський Союз, який також зараз розуміє, що він на нашій стороні. І, до речі, оце протистояння проти Трампа, воно навпаки нас зблизило з Європейським Союзом, воно показало, що ми тут залишилися самі. Якщо раніше вони так відчували себе більш таким посередником, то зараз ні, зараз вони навпаки до України дуже так тяжіють, тому що Україна має найбільшу армію Європи, і вони розуміють, що без України їм вистояти проти Путіна буде нереально. І їм треба фінансувати Україну. І тому ми бачимо, чому в Україну там Данія, Швеція вливають гроші для того, щоб, <laughs> щоб Україна мала свої запаси, щоб вона виробляла ці запаси. Україна виробляє найбільше в світі дронів взагалі. Розумієте, це, це, ну, це, наскільки це міць, яка... Тобто ми можемо робити це, ми можемо це, ми, і потрібно надіятися.
на когось. Але, попри це, звичайно, треба спостерігати за те, що відбувається в міжнародному середовищі, для того, щоб як мінімум контролювати цю ситуацію і впливати на цю ситуацію, і запускати наших дипломатів через Кіта Келлога, через його дочку, яка в Україні дуже часто буває, і через багатьох інших дипломатів, через наших там а-ля олігархів, багатих людей, які також в Україні, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Нам треба максимально піднімати всі свої зараз зв'язки депутатів, вибачте, які б вони не були там такі-сякі, хай живуть в тих Сполучених Штатах Америки. Вони звідти вилазити не мають. Багато хто там критикує, що вони там, там тридцять сім депутатів поїхало е, в Сполучені Штати. Я ще раз кажу, вони тут нічого черта не роблять. Хай їдуть в Сполучені Штати Америки е, і максимально просовують, просувають е, ідею України. Повірте мені, там, там немає кому просувати, там глупо. Ну, знаєте, там реально дуже величезна з тим проблема. І ми маємо там жити. Вони, вони дуже сильно, насправді, розмовляючи з конгресменом, вони кажуть, приїжджайте, ми хочемо з вами говорити, вас просто немає тут. Чому ви приїжджаєте раз там в рік, чи скільки там? Ну, вас немає взагалі, приїжджайте постійно до нас, ми готові з вами спілкуватися. Їх немає. Вони кажуть, ми хочемо вас чути, ну вас просто немає, вас, ви не видаєте ніяких звуків. Ну от оце, оце проблема, оце дуже серйозна проблема.